Ми живемо у світі, де овочі в магазинах і на ринках виглядають ідеально, але всередині пусто. Смак, якого немає, хімія, про яку ми навіть не знаємо. І все частіше ми ловимо себе на думці, що хочеться простої, справжньої їжі, такої, яку можна без остраху дати дитині. Але переїхати в село та навіть по вихідним їздити на дачу, щоб самостійно вирощувати їжу, виходить не у всіх. Місто тримає робота, родина, відповідальність, а всередині залишається мрія – мати свою власну землю, маленький шматочок, де все росте чесно. Та городництво – важкий труд, який потребує часу, помилок, досвіду, і не всім це підходить. І тут з'являється рішення, яке донедавна здавалось неможливим. Ваш особистий міні-город, але вирощуємо його ми. Ми, сімейна екоферма Fita, запускаємо проект «Своя земля». Ви обираєте овочі, а ми висаджуємо, доглядаємо, збираємо врожай і доставляємо вам. Щотижня свіжа корзина ваших власних овочів з вашої грядки. Ви не переїжджаєте, не сапаєте бур'яни, не витрачаєте сили. Ми беремо на себе всю неприємну роботу. Пиши в коментарях «Хочу свою землю», і ми надішлемо подробиці. Підписуйся, став лайк та підтримай наш проект.